Почав в мене мигати монітор. Ні, що не мигати, а от скаче зображення. Ще як тільки включити більш-менш, а чим далі, тим гірше. Зараз буде видно. От. Бобер жує траву, бобром кидає, коалою кидає. Погуглив я, що таке може бути. Пишуть люди або конденсатори, або капець матриці, або відеокарті. Вирішив розібратися. Тим, кому блок живлення от на дроті, трохи легше. У мене все всередині, тому треба розбирати монітор. А і ще перед тим, як все розбирати, варто провірити, чи кабеля нормальні. Під'єднати ті дроти до іншого монітора і системного блоку. Ножку бажано відкрутити, бо буде заважати. А і взагалі монітор потрібно покласти на щось м'яке, от як в мене на диван, щоб під час розборки не пошкодити.
Майже півділа зроблено. Ножку зняли. Тепер пора починати безпосередньо розкурочувати то все. <coughs> Пластикові картки, як показав нам, показали майстри з Ютубу, ними повинно піти. Пхаємо пластикові картки десь на стик і починаємо помаленьку відгинати пластмаски, які всередині тримають от корпус монітора. Процес, кажу вам зразу, тяжкий. Та от поламав я вже одну, другу, взяв диск в руки. Диском де трохи простіше. Як робив, спочатку запихав картку, щоб зробити хоч якийсь невеликий проєм. Потім в той проєм запихав вже диск. Мордуєш далі. Тяжкими зусиллями, повторюся ще раз. Дуже-дуже-дуже тяжко то все розбирається. Ну, от таке розібрав. От, поламав дві карточки і диск. Але дав собі ради. Добралися до середини. Позабрали обломки пластмас, які, на жаль, не вціліли. Акуратно стараємося повідклеювати фігню. Вона вже не дуже тримається. Монітор, між іншим, я не казав, вже майже 14 років.
І починаємо розбирати. От болтики повідкручували, які тримають. Та, там їх два. Щось я думав, що один, але ні, такі їх два. В принципі, що логічно. Відкрили ми. Дивимося. Що в нас там всередині? А всередині в нас отаке. Треба ще тепер повідкручувати плати. Бажано запам'ятати, як і що стоїть. Я собі фотографію зробив.
Що ж змусило Адама
Подобував. Подобував, і що я бачу?
Я не помітив жодних змін у рівні гідрометра.
Конденсатори всі нормальні.
Можливо, він трішки піднявся.
Принаймні з вигляду. Не вздуті, ні нічого.
Мушу визнати, я думав, що бульбашки змусять міні-Адама піти на дно. Я щиро вірив у правдивість міфу.
Ну що, шлейф теж такий.
Але тут щось не так.
Чорт його знає, вроді би нічого.
Що цей міф на тонкому льоду.
Що робити?
Висновок підтвердив і бульбашок.
Чорт його знає, буду збирати докупи. Але перед тим протру спіртом контакти на шлейфі.
Що підіймають гідрометр. Міфові це не на користь. Ні. Гідрометр не затонув, а піднявся. Та висновки робити рано. Урешті-решт, хтось має намокнути.
Поки займаюсь тим цікавим заняттям, включив собі руйнівників міфів, хоч якось веселіше.
А на черзі справді вибуховий міф. Розколоти дерево.
Ну, ще як варіант, що конденсатори з вигляду тільки нормальні, але в принципі в мене прибору, щоб їх перевірити, нема.
Цей міф надіслав глядач з Айови. Він каже, що його дядько прив'язував динаміт до стріли стріляв по дереву, і дерево розкололося навпіл. Це точно
Навіть, чесно кажучи, і тестера нема. А випаювати мені їх зовсім неохота.
Ні, це глядач надіслав. Що ж, перевіримо. Потрібен динаміт, стріла і дерево. Кожен фанат біля мотеля підтвердить.
Стараюся акуратно вставити шлейф на місце.
Розколоти яблуко стрілою – це круто.
Та згідно з цим міфом, завдяки динаміту можна розколоти дерево. Та чи цей глядацький міф не вигадка?
Гадаю, можна одразу діяти. Знайти щонайбільшу колоду і встановити її на полігоні.
Нам слід розколоти дерево навпіл, а не на 100 частин. Для тесту необхідне гарне дерево.
Зараз ми перевіримо, чи здатен динаміт розколоти стовбур. Ось дерева, сосни із лісництва. 6 метрів завдовжки і майже 3 тонни. Перший крок – викопати яму.
Ці дерева точно відповідають описаним у міфі.
Думаю, можна.
Зі Стартреку. Круто.
Що ж, вкручуємо.
Компресор працює на повну силу.
Не забувати, які куди фішки вставляти. Я собі теж перед тим фотографію зробив.
Це ні кому коні. Адам та Джеймі готові зробити висновок.
А і монітор.
Гадаю, цей резервуар занадто маленький.
Монітор Philips 22.
Наш міф не про течію, а про бульбашки. Слід створити більше бульбашок у більшому просторі. У міфі йдеться про плавання. Але як це робиться? Отже, потрібно знайти місце, де можна.
Склав. Склав. Буду пробувати поки включати отак його лежачи. І ще що саме цікаве, коли заставка грузиться тільки монітора, все нормально, не мигає. Ну, ще, в принципі, кажуть, відеокарта. Але сам системний тестував на іншому. Вроді би не трясло. Може, мало працював. Ну, от як зараз видно, після моїх маніпуляцій зображення вже не так сильно скаче, але потрошки по чуть-чуть і починає скакати воно знов. Зараз тут погано видно, коли він лежить, чого тільки що було. Зараз пущу знов. Коні біжать, так вже ними не трясе, птахи літають, теж трясе не сильно. Але от, як завжди, з нижнього лівого кута починається. Ну та, щось та й помогло. Чуть-чуть. Може, через те, що довгий час виключений був.
Питання є? Після трьох вибухів міф про стрілу з динамітом
Однозначно зруйнований. Дерево не розколов ні один, ні навіть шість брусків динаміту.
Так, уся енергія спрямована назовні. Щоб розколоти дерево, цього не досить.
Що як ми розмістимо вибухівку ближче до ядра? Може, тоді воно розколеться?
Може, почнемо з міні-експериментів?
Ну що ж, картинка трохи помінялась.
Гарна думка.
Але все одно зображення скаче, мигає, кидає ним. Значить, бажаного ефекту я не добився. Зараз попробую піти ще простішим шляхом. Бо от, як бачите, чим довше працює, тим гірше. Пробую отаке от. Беру, міняю розширення на моніторі. Ставлю максимальне. І починається. А тепер буду методом наукового тику підбирати розширення, при якому можна буде без страху нападу епілепсії дивитись на той монітор. Ну, монітору 14 років, повторюю, то дуже претензій до нього нема. Що з ним, я не пойму. Ну, та, в принципі, я не мастер по моніторах. Але зміна розширення своє діло зробила. Не знаю, попробую ще на всякий випадок протерти контакти на самій відеокарті. Але то буде пізніше. Поки що от простою зміною розширення я можу нормально дивитись на монітор.